Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. 20 років дитсадок стояв пусткою. У Черкасах облаштували квартири для переселенців.
Вони будуть забезпечені максимально всім.
Чи потрібний в обласному центрі крематорій?
Те, що стається з тілом, ніяк не впливає на те, що відбувається з душею.
Рятував поранених з-під обстрілів. Історія військового медика.
Жодного бійця, якого я взяв до себе в машину, я мертвим, 200-м, я не довіз.
24 квартири для переселенців облаштували в одному з колишніх черкаських дитсадків, розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. На ремонт закладу, який 20 років стояв пусткою, спрямували 20 мільйонів із міського бюджету. Житло має усі зручності – меблі, техніку та індивідуальні санвузли. Коли заселять перших мешканців, розкаже Дар'я Шевченко.
Спальня, кухня та вбиральня у кожній із 24 квартир, розповідає начальник групи обслуговування департаменту освіти Руслан Плакущий.
Розміщуються три спальних місця, дві прикроватні тумбочки, обігрівач.
Усі кімнати оснащені меблями та побутовою технікою.
Вони будуть забезпечені максимально всім.
Опалюватимуть приміщення кондиціонером та обігрівачами. Усе працює на електриці, аби зекономити на комунальних послугах, розповідає представник підрядника Сергій Кукушкін.
Вони довго тримають тепло, і тому в кімнаті буде тепло.
Облаштували житло у колишньому дитсадку. Із будівлі вивезли тонни сміття, пояснює пан Сергій.
Стан був дійсно жахливий, тому що будівля багато років стояла, заново ставилися перестінки нові, тому що змінювалося планування.
Говорить, роботи почали торік у вересні. Завершити їх мали цьогоріч у травні, але блекаути уповільнили будівництво.
Штукатурка, шпакльовка, малярка – це таке займало дійсно дуже багато часу. Виходить, що ми на генераторах повноцінно не могли обігрівати приміщення для того, щоб стіни сохли.
Та нині, каже, результатом задоволений. Квартири мають різну площу та планування. Найбільше – 60 квадратних метрів. Отримають житло переселенці, у пріоритеті освітяни, пояснив директор профільного департаменту Богдан Білов.
Всі ми розуміємо, що якщо людина працює в школі і ще внутрішньо переміщена особа, то заробити на своє житло це не так то швидко.
Будівля вміщуватиме сотню людей. Надаватимуть помешкання безоплатно, проте з певними умовами.
Заселяються вони на півроку і, відповідно, тоді при потребі можуть продовжитися цей термін продовжувати. Комунальні послуги, звичайно, будуть компенсувати вони, оскільки плату за житло ми брати не можемо.
Частину заявок на поселення вже відібрали, зазначив Богдан Білов. Проте декілька вільних місць ще лишилось.
Будівля готова приймати мешканців хоч сьогодні, але разом з тим існують певні бюрократичні процеси, які необхідно завершити для того, щоб будівлю можна було експлуатувати. Плануємо, що це Протягом 2-3 тижнів вже буде фінальна стадія. Ще можуть звертатися до департаменту освіти, будемо розглядати їхні заявки, звичайно.
Додає, гроші на перебудову садочка, а це 20 мільйонів, спрямувала Черкаська міськрада. Необхідні меблі та техніку придбала гуманітарна організація «Червоний хрест». Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Чи потрібен Черкасам крематорій? На 270-тисячне місто 9 кладовищ. Вільні території там стрімко скорочуються, розказав Суспільному директор комбінату комунальних підприємств Анатолій Бейн. Під новий цвинтар землю вже визначили. До повномасштабного вторгнення депутати міськради сперечалися, чи потрібно в проєкт землеустрою вносити ділянку під будівництво крематорію. Нині це питання на паузі, говорить керівник департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук. Думки владців, комунальників та церковників з цього приводу збирала Марія Гаврилян.
На 1 січня 2022 року у Черкасах налічувалося майже 270 тисяч населення. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті міськради. За попередній 21 рік на 1,5 тисячі народжених було понад 4 тисячі померлих. У день, розповідає керівник комбінату комунальних підприємств Анатолій Бейн, у Черкасах проходить до 10 поховань.
У 2022 році у нас було 232, були 232 кремації, а в цьому році 141 за 7 місяців. Тобто буде на кінець року буде менше, чим було в 2022 році.
Чоловік Русудани Павліченко похований на алеї героїв. Ще за життя, говорить жінка, її Сергій наполягав, щоб після смерті його кремували.
Він спокійно про це казав. Для мене це було якесь таке здивування, тому що ми християнська родина, віруючі. І він казав: я тебе дуже прошу, зроби так, кремуй мене.
Для православної церкви, пояснює владика Іоанн, немає жодних пересторог чи забобонів стосовно кремації.
Те, що стається з тілом, ніяк не впливає на те, що відбувається з душею. Є інша справа – це традиція. Традиція, не можна сказати, що це є православна традиція. Це просто традиція людства, яке передавало землі тіло.
Свого часу, говорить владика, він працював у столичному крематорії. Церемонія відспівування там така ж, як і зазвичай. Питання будівництва крематорію у Черкасах час від часу порушували до початку повномасштабної, говорить виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук. Востаннє кілька років тому його вартість обрахували у 50 мільйонів гривень. Нині такі витрати, каже, не на часі.
До завершення війни ми будувати крематорій точно не будемо. А зараз виділена лише ділянка. Тобто, якщо на кладовище, на жаль, місця у нас закінчуються,
За словами Андрія Наумчука, депутати визначили майже 13 гектарів землі під нове кладовище. Місця під захоронення на сусідньому, восьмому, каже, стрімко закінчуються.
але згідно рішення сесії, А ця ділянка 12,8 гектара, вона має вмістити крематорій. Тобто в проєкті, можливо, буде виділена якась ділянка під розміщення крематорія або колумбарія.
Нині в Україні діють три крематорії – у Києві, Харкові та Одесі. Однією із вимог їхнього зведення є кількість населення у містах – від мільйона і більше. Про санітарні вимоги до таких споруд розказує завідувачка відділу лабораторних досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб Ніна Єгольнікова.
Передбачено влаштування санітарно-захисної зони. Нормативною зоною для таких об'єктів є 300 метрів.
А ще, додає фахівчиня, має бути якісна система фільтрації. Тому утримання крематорію витратне, говорить головний по кладовищах Анатолій Бейн. Тож, каже, і сама процедура кремації не може бути дешевою.
Тому що якщо так розібратися, що все йде зараз на поховання, плюс услуги кремації, це ще тисяч 6 як мінімум.
Її Сергія, розповідає Русудана, кремували у Києві. Витрати за церемонію взяли на себе його побратими. Урну із прахом поховали у Черкасах.
Він готував мене до смерті всі свої 8 років, котрі він служив, був військовим. Як так? Я ж повинна прийти десь квіточку посадити, <laughs> цвіточок, да, якийсь. Я кажу, як, де ти будеш? А він мені, я буду з тобою по вітру, я буду з тобою по сонцю, по воздуху. То була його воля, і я її виконала.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Держслужбовця Черкаської обласної військової адміністрації підозрюють у підтримці збройної агресії Російської Федерації проти України. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ в області Катерина Друга. За її словами, керівник одного зі структурних підрозділів ОВА стверджував, що російське збройне формування «Вагнер» – справжні патріоти і найкращі розвідники світу. Аналогічну підозру, говорить Катерина Друга, отримав і працівник об'єкту критичної інфраструктури з Звенигородщини. Він називав війну в Україні військовою операцією по звільненню від укрнацистів та бендерівців. Обом чоловікам загрожує до 8 років тримання під вартою із конфіскацією майна. Нині триває розслідування.
У спілкуванні серед власного оточення та колег вони заперечували тимчасову окупацію територій України, виправдовували вчинення воєнних злочинів загарбниками та захоплювалися досягненнями російських військових. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантам про підозри за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.
Рятував поранених з-під обстрілів та сам не раз опинявся за крок від смерті. Так про 11 місяців на нулі розповідає військовий медик з позивним «Падре». Був підприємцем, а з початку повномасштабного вторгнення вирішив мобілізуватися. Та у військкоматах відмовляли через вік. Йому 56. Врешті, говорить, торік у липні він потрапив на фронт, відразу у Бахмут. Про історію порятунку та страх від реалій війни розповів нашій Дар'ї Шевченко.
Замість затишного будинку медавтівка, замість шафи – рюкзак, а з постійних компаньйонів – поранені бійці. Такими, каже військовий медик Падре, були його 11 місяців на передовій. Пригадує перші хвилини в Бахмуті.
Ці вибухи, а на вулиці цвітуть троянди, і дівчата ходять у ситцевих платтях. І в мене от такий дисонанс, я дивлюсь, я не можу поняти, що відбувається. Потім ми звикли, ми навчилися відокремлювати, де що, коли, що вийшло, що зайшло, куди прилетіло, що летить.
Саме ці обстріли, додає, і робили найбільше лиха.
За 11 місяців роботи на нулі я не бачив жодного кульового поранення. Кульового. Тому що цього бою в наших підрозділах не було, але контужених, розривів, мінних, мінно-вибухових травм цих багато дуже.
За освітою він військовий фельдшер, та в книжках, каже, не було відповіді, як працювати під постійним гулом неба.
Я навчений медицині, але працювати під обстрілами ніхто мене ніколи не вчив, і це прийшлося вчити самому.
Колись, пригадує, міна одночасно поранила 9 військових, рятувавши їх, і сам ледь не загинув.
Вони були в яру, і туди прилетіло, їм попало. Ми залізли туди їх витягувати, тут летить міна. Ну, і чутно, коли вона летить. Я розумію, що вона, ну, що нам всім щас нас усіх тут і накриє. Падаємо, накриваємо собою цього раненого, складуємося коробочкою. І вона тільки буквально, ну як до бочки, може навіть ближче, тільки плюх і не розірвалася.
Та попри всі ризики, каже, є чим пишатись.
Жодного бійця, якого я взяв до себе в машину, я мертвим, 200-м, я не довіз. Я перевіз усіх живих. Це для мене такий предмет гордості.
Зараз чоловік перебуває в Черкасах на лікуванні. Говорить, серце не витримало постійного стресу. Та й тут, у тилу, хвилювання не полишило. Чи повертатись на фронт, поки роздумує, каже, все вирішить військово-лікарська комісія. У планах допомагати на фронті або ж ділитись досвідом із бойовими медиками, аби врятувати якомога більше українських захисників. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Виставку ворожої техніки, що в Черкаському парку «Перемога», планують поповнити. Там має бути 12 розтрощених машин російських військових, розповів керівник дирекції парків Геннадій Шевченко. Все, аби показати містянам, що війна зовсім близько. Нагадаємо, парк ворожої техніки представили глядачам 1 жовтня з нагоди Дня захисника та захисниць. Як реагують люди у сюжеті Тетяни Реви.
Поруч із місцем, де черкасці сидять на лавах, годують качок чи відпочивають на гойдалках, інший бік життя українців – розтрощена ворожа техніка.
Щоб люди відчули, що відбувається на Сході.
Тут і російські бойові десантні машини, зенітні ракетні комплекси, танки, артилерійські гармати та бронетранспортери – це те, що мало нищити все українське, говорить керівник дирекції парків Геннадій Шевченко.
Діти і люди свідомі пишуть все, що вони думають на ній про росіян, про відношення до Росії.
Запах знищеної, розтрощеної та спаленої техніки відчувається й досі, говорить місцева жителька Алла Гавриченко. Побачити цей брухт прийшли 4 покоління її родини.
Техніка стара, але ж дуже смертоносна, і хотілося б, щоб поменше її там було, щоб нашим було полегше.
Можна не лише побачити, а й з'ясувати, що це за види машин. На кожній є QR-код і охочі можуть ним скористатися, як це зробив Володимир.
Багатоцільовий транспортер МТЛБ. Звісно, потрібно. Интересно.
Парк розтрощеної ворожої техніки буде поповнюватися, говорить Геннадій Шевченко, бо ж це не просто машини, а ціла композиція, в центрі якої український танк.
Український танк, переможець, розстрілює ворожу техніку.
Нині всі ці бойові машини є безпечними для містян, каже пан Геннадій. Їх обстежили вибухотехніки. Це має бути парк українських перемог від часів Другої світової війни й донині. Ідея належить обласній військовій адміністрації, розповідає заступник голови ОВА Олександр Шамрай.
Ця виставка – це історія про наш шлях до перемоги. І саме зруйнована ворожа, спалена техніка показує, яку відсіч ми дали агресору.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.